Завершення блокади у Краківці та Раві-Руській. Ситуація на кордоні. 5-кілометрова зона. Запровадження спецдозволів для жителів прикордоння. Порошенка не випустили за кордон. У суді почали розгляд справи.
Так, на пункті пропуску Рава-Руська українські прикордонники та митники перевіряють вантажівки. До Одеси кондиціонери везе кермувальник Павло Сапужак. Розповідає, підрахував, скільки простояв в очікуванні на перетин кордону.
Десь 4 дня. Вчора в обід десь розблокували, то забралися, то зразу почала продвіжка, ну скоро почали йти.
У черзі водії підраховують, скільки доводилось простоювати під час блокади.
Взагалі 14 днів. Ну, це як вони уїхали, то прискорилось. Чуть-чуть.
А до того часу як у вас займало?
О, краще не питайте. В сутки кілометр.
Раніше і 10, і 8, і 17. Мали сьогодні розблокувати, але розблокували вчора ввечері, ну не знаю. Хотілося б, щоб було краще, але добре і так. Вже менше стояли, чим стояли.
Польські перевізники погодились призупинити страйк на кордоні до 1 березня. За цей час представники польського уряду повинні виконати вимоги протестувальників, основна із яких – скасувати транспортний безвіз для України. Представник польської партії «Конфедерація» Рафал Меклер, який є одним із організаторів протесту, на своїй сторінці у соцмережі X написав, що якщо не вдасться знайти відповідні рішення, то вони повернуться на кордон. За перші півдоби після розблокування на одному із пунктів пропуску пропустили близько 200 вантажівок, повідомив керівник третьої групи інспекторів прикордонного контролю у Раві-Руській Іван Голощенко.
Вчора близько 16 години від польської сторони нам надійшла інформація, що рух вантажних автомобілів на українсько-польському кордону повністю відновлений по всім пунктам пропуску, тобто це Рава-Руська, Краківець, Ягодин по всьому польсько-українському кордону. Зараз наразі ніяких обмежень по руху транспортного засобу будь-яких категорій немає. Рух вантажних автомобілів значно збільшився, тобто якщо під час блокування було 2, 3, 4 вантажних автомобіля за годину, то зараз стабільно 11-15 автомобілів за годину проїжджає.
Нагадаю, 6 листопада польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у трьох пунктах пропуску. Тоді співорганізатор акції Томаш Борковський розповідав, що вони вимагають, зокрема, повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польські авто із системи електронної черги. Ірина Мочульська, Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Це село Річки. До державного кордону з Польщею звідси 2 кілометри. Невдовзі місцевим жителям знадобляться спеціальні дозволи від Держприкордонслужби, повідомив на брифінгу заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонної служби Сергій Курило.
Дозвіл на проживання в межах прикордонної смуги в населених пунктах місцевого населення видається органом Державної прикордонної служби безстроково. Відповідно, інші дозволи щодо в'їзду, перебування та проведення робіт надаються на термін, який буде заявлений самим заявником або відповідною юридичною чи фізичною особою.
Місцеві жителі про нововведення вже чули. Дехто згадує, що подібні документи в цьому селі вже колись запроваджували.
Це були 85-ті роки, ми навіть такі дозволи мали вже. Ще при Радянському Союзі то було, що треба було дозвіл на прикордонну зону. Ну, я вважаю, що так нескладно зробити цей дозвіл і користуватися ним.
Напевно, що ж треба буде зареєструватися. І якщо і до лісу треба буде сходити, навіть по ті гриби, по ті ягоди, то ж воно і ускладнить. Тому що є люди різні, є старенькі, є, які того й не чули.
Щоб оформити дозвіл тим, хто живе у 5-кілометровій прикордонній зоні, можна буде звернутися за роз'ясненням до органів місцевого самоврядування. Цей документ потрібно оформити усім місцевим жителям, говорить староста села Річки Павло Холява.
Село є прикордонне, дуже близько знаходиться до кордону, і так географічно склалося. І дуже багато населення працює і несе службу в органах прикордонної служби. Зараз багато людей перебуває на сході, є люди, які полонені, зниклі безвісті, і місцеве населення, і в тому числі ми готові йти на зустріч, щоб допомогти прикордонникам. Вже починаємо проводити роз'яснювальну роботу.
Спецдозвіл буде потрібний і тим, хто їздить у прикордонну смугу по роботі. Наприклад, веде фермерське господарство на полях поза межами населеного пункту. Водночас визначено перелік осіб, кому дозвіл не потрібний, каже Сергій Курило.
Вже окреслено коло осіб, яким не потрібно оформлювати вказаний дозвіл. На чому хотів би наголосити, це посадові особи чи службові особи державних органів, органів місцевого самоврядування, правоохоронні органи, органи цивільного захисту, військовослужбовці Збройних сил та інших військових формувань, які утворені на території України відповідно в законний порядок. Працівники медичної допомоги, суб'єктів державної та комунальної власності з метою виконання покладених на них повноважень.
Також, за словами Сергія Курила, тим, хто слідуватиме через прикордонну смугу транзитом або ж прямує у прикордонний пункт на виїзд з України, спеціальний дозвіл також не потрібно оформлювати. Сергій Курило додав, що, ймовірно, дозволи почнуть видавати вже з лютого. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
У Львівському окружному суді відбулось підготовче засідання щодо позову Петра Порошенка. П'ятий президент України позивається до першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка та сьомого прикордонного карпатського загону Держприкордонслужби. Вимогами позивача є відмінити скасування розпорядження про його відрядження до США, скасувати рішення Державної прикордонної служби про відмову у перетині державного кордону та стягнути з обох відповідачів по 500 тисяч 85 гривень. Під час засідання представник позивача подав докази щодо витрат Порошенка на відрядження, яке не відбулось через невиїзд. Це, зокрема, рахунок за придбані авіаквитки, витрати на суму понад 1 мільйон гривень. Також вони затребували надати лист, на основі якого Петру Порошенку не дозволили перетнути кордон. Представник відповідача попросив про перерву у судовому засіданні з метою ознайомлення з документами. Наступний розгляд справи відбудеться 7 лютого.
Ми в цій справі хочемо довести, що, по-перше, взагалі відсутні будь-які підстави для непропуску через кордон, особливо якщо мова йде про народних депутатів України, оскільки закон України про статус народного депутата прямо вказує, що права конституційні народних депутатів України під час воєнного стану, там так і написано, не можуть обмежуватись.
Після засідання представник заступника голови Верховної Ради та представник 7-го прикордонного карпатського загону Держприкордонслужби справу не коментували. Проте так пояснила позицію прикордонників речниця до початку засідання.
Щодо народного депутата, який вас цікавить, то у прикордонників була наявна інформація, що його відрядження на виїзд за кордон було скасоване, тому йому було відмовлено у праві перетину державного кордону України.
Нагадаю, відеозапис спілкування з прикордонниками Петро Порошенко опублікував на своїй сторінці у Фейсбук 1 грудня 2023 року. У ньому він демонструє підписане відрядження головою Верховної Ради та каже, що його не випустили до Польщі та Сполучених Штатів. Зі свого боку, заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко в ефірі телеканалу «Рада» повідомляв, що скасував міжнародне відрядження Порошенка після отримання листа з грифом для службового користування, зміст якого він не може розголошувати. У Львові представники Державного бюро розслідувань провели обшуки в приміщеннях Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Як повідомила речниця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлія Шевченко, це у межах зареєстрованого кримінального провадження щодо можливого перевищення службових повноважень військовою особою.
Вилучено документи, надається правова оцінка дій керівництва обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час прийняття відповідних рішень. Наразі підозру ще нікому не оголосили. За результатами проведення необхідних слідчих розшукових дій та їх аналізу буде прийнято законне обґрунтоване рішення. Досудове розслідування наразі ще триває.
Ми скерували інформаційний запит до Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки і очікуємо на відповідь.